То якою мовою ми говоримо в повсякденному житті? І чи дійсно ми з вами жертви русифікації? Сьогодні я вирішила задати ці питання українцям на вулицях столиці.
Що для вас жертва русифікації? Термін, що він означає?
Да навіть не знаю. Ну, це якщо тебе прям заставляють розмовляти на російській проти твоєї волі.
Дідусі, прабабусі, прадідусі, якою мовою говорили, якщо ви знаєте?
Всі на українській розмовляють.
Говорите, чи...
Ну, в мене батьки україномовні.
Ой, це прекрасно.
А вона перейшла зі мною на українську мову теж.
І от мені ще цікаво, от що таке для вас термін жертва русифікації?
Населення, яке було русифіковане, яка проводилась програма, такий найбільший в світі експеримент з знищення культури і мови. Тобто це багато відсотків населення, хто по своїй природі україномовні, але їх русифікували.
От і як ви вважаєте, скільки часу іде русифікація в Україні? Бо деякі люди, от мені зараз молодь каже, тепер вам треба багато дітей, і щоб ви <laughs> побільше зробили маленьких україномовних щебетунів.
Ну, більше 100 років точно. <laughs> Да. Ну, ми над цим будемо працювати.
Термін жертва русифікації, як ви його бачите? От для вас що він означає?
Жертва русифікації. Ну, в принципі, ми то пробули 3 місяці там під Росією. Ну, це,
Ні, я вважаю, що усі ми в якомусь сенсі жертви русифікації, тому що я пам'ятаю свою школу, де у нас було, наприклад, я не знаю, на тиждень 4 або 3 години української мови.
ну, це момент.
У нас все викладалося виключно на російській мові.
Я в Кривому Розі жила, так само, та сама історія.
Ну, і тому ми всі якось, ну, ми змушені розмовляти були все життя російською мовою.
Ну, всі книжки на російській мові.
Заперечили.
Ну, зараз класно, от в книжних магазинах майже нема російських книжок.
Да.
Мені просто стидно розмовляти російською.
І ви з Маріуполя при цьому.
Ну, я не зовсім з Маріуполя, в мене родичі з Маріуполя, моя мама з Маріуполя.
Я зрозуміла. Ну, це найближчі родичі.
Ви питали, що таке зросійщена людина, так? Це моя бабуся. Вона з Маріуполя. І, по-перше, усю її сім'ю розкулачили. По-друге, вона взагалі не знає української, тому що прийшов великий совок, Радянський Союз і все.
І вона б не вижила, якби їй треба годувати своїх дітей, а вона б не змогла, якби продовжила говорити українською.
Вона б не вижила. Так. І у моєї мами був вибір вивчати українську чи ні. І вона зробила правильний вибір. Вона стала вивчати. І я дуже пишаюся цим. Я пишаюся тим, що я українка. Я, знаєте, мене дуже часто ця думка, ця думка пробиває про те, що, Боже, як же добре, що я не русня.
Думка.
Це чудово. Боже, передайте, будь ласка, вашій мамі мою особисту вдячність за те, що вона народила таку прекрасну доньку, дівчатка. Да. Скажіть, будь ласка, якою ви мовою зазвичай в повсякденному житті говорите?
Російською.
От, а це ваша, от зараз ви відповідаєте українською.
Так.
Російська – це ідеологія чи ви жертва русифікації все ж таки?
Жертва русифікації все-таки, да. Бабуля казала російською мовою.
Говорила російською. А ви за яку мову в Україні?
За родную українську мову.
Я не можу сказати, що після того, як Україна відкололась від СССР, що нас змушували розмовляти російською, але була така проблема, що ти несвідомо переходив на російську, чисто тому, що всі спілкуються російською, і інколи над тобою могли сміятись з цього та далі, бо через Радянський Союз це був стереотип, що українці якісь недолугі селюки, хоча немає нічого поганого, по-перше, в людях села, по-друге, немає нічого поганого в українському. І через це зараз ми маємо такі наслідки, з котрими нам ще буде треба дуже довго боротися, але я вірю, що скоро якомога більше людей перейде повністю на українську, і що скоро всі відмовляться від російського контенту і так далі.
Склалося, що з дитинства я спілкувався більше російською мовою, адже моя мама за походженням росіянка. І моє місце, звідки я родом, Черкаси, воно також більше, ну, досить русифіковано було до певного моменту. І мені звичніше було спілкуватися російською мовою.
В повсякденному взагалі розмовляла російською, а зараз намагаюсь, вчуся, хочу тільки українською розмовляти. Ну, я вважаю, тому що наша країна не дуже приділяла цьому увагу, не приділяла цьому. І тому в нас як-то воно не розвивалося, українська мова, і так пішло із Совєтського Союзу, ще всі розмовляли російською, батьки мої розмовляють російською, і якось воно так, ну, не було якось, мабуть, ну, такої українізації, такого почуття, що українці, що є мова, що ми повинні все ж таки розвивати свою країну.
Я для себе вже зробив рішення, так? Я покращив свій навичок українською мовою. Це було нескладно, адже я спілкувався досить непогано, володів мовою досить гарно. І мені треба було трохи більше практики, щоб цей навичок собі в пам'яті
Ну, відновити якось.
відновити.
Розумієте, є дуже велика різниця між російською людиною, росіянином і справжнім українцем. Бо мені здається, що українець – це образ мислення, бажання боротися за свою свободу, свої права, свою мову,
Ти дуже мудра, я згодна.
От ментальність, так, різна.
свою ментальність, дійсно. Тому що росіяни – це країна рабів. Вони жруть зі своєї кормушки в той час, як усю нашу історію, усе наше життя ми боролися. З початку Київської Русі, з початку основання цього сраного, я вибачаюсь, Московського царства, ми боремося за нашу свободу, за наші права, за нашу мову. Ми Буквально вицарапуємо наші власні кордони, нашу країну. І ми маємо продовжувати боротися, бо боротися поборете.
Ну, було б цікаво це все вияснити, тому що мені зараз, можна сказати, так відкрили очі, показали правду. Тому мені було б цікаво навіть цим, я зацікавився цим, я готовий на це потратити деякий час та дізнатися про нашу історію.
Те, що у нас повинна бути мова, це да. Це ми повинні бути державою, повинні бути своєю мовою, своїми традиціями, своїми, ну, з якісь такими уставами такими. Це повинно бути.
Значить, ви вірите в Україну, яка защебече українською мовою?
Однозначно, однозначно, сама намагаюсь. Я так, ну, завідую, коли так розмовляють, як щебечуть, взагалі хочу дуже.
Ну, я вам скажу, вам прекрасно вдається.
<laughs> Намагаюся, <laughs> намагаюся.
Я би не сказала, да. Все тоді, слава Україні!
Дякую, да, героям слава.
Все. Все, дайте я вас обніму. Ви прекрасна, дякую.
Просто через те, що є люди в оточенні, котрі спілкуються російською, я деякі слова не можу викинути з голові, а деякі просто зачепились і якось перевчаюсь вже рік. З початку війни спілкуюсь тільки українською, але все ще якось перевчаюсь, не все пам'ятаю. Ось.
І я теж зриваюсь на суржик, тому що вся моя сім'я з Маріуполя. Вони російномовні, але я стараюсь переходити на українську, і я зриваюсь на суржик, і я думаю українською, в мене україномовні сни.
Українською.
Я на русском.
Російською. І ви завжди так говорили от українською?
Ні. Ні, я перейшла на українську мову після того, як почалась. Ні, як ми виїхали з окупації.
А ви з якого міста?
Херсон.
З Херсона.
Коли ви виїхали?
Ми з червня місяця.
Нет.
Ми виїхали.
Ну, то там было опасно уже разговаривать на украинском.
А, небезпечно було говорити
Да,
Ну, звісно,
українською?
конечно, куча, куча.
да. Ну, в окупації було дуже страшно жити, тому що їх було дуже багато і відслідковувались і соцмережі, і всі месенджери, тому на українській мові не можна було розмовляти, в принципі, ніяк.
Кожен раз, коли в мене з'являється думка, типу, може, все ж таки я послухаю ту пісню, яка в мене асоціюється з добрими часами, але вона російською, я згадую Дніпро. Я згадую Дніпро, я згадую Вінницю, Маріуполь, я згадую Харків. І тоді я розумію, що музика, що контент, будь-який російський контент не може бути вне політики.
Дуже багато де будь-які телеканали, дуже багато які телеканали перейшли на українську мову, бо російською спілкуватись просто незаконно. Тому в нас є справді цей закон, і дуже багато хто притримується цього закону. Просто в нас не повсюди він зберігається, бо, наприклад, я згадую свій університет, і в нас бували навіть школу, у нас бували декілька преподів, котрі втихаря розмовляли російською, просто бо звичка.
В мене дуже часто прориваються російські слова.
Я можу спілкуватися виключно українською, але це буде дуже повільно. А я в житті встиг говорити дуже швидко, і тому, коли я починаю дуже швидко тараторити, в мене нічого не виходить.
Ну, ви ще от. Ну, а ви готові заради майбутнього наших дітей все ж таки зробити над собою, тому що от ви молода, красива пара, вам ще треба продовжувати нашу націю.
А ми так і робимо, ми поступово переходимо.
Ви б хотіли, щоб ваші діти говорили якою мовою?
Звісно, українською.
За нашим новим поколінням майбутнє, все буде добре, все буде Україна. Але просто вірити і не повертатись до російського контенту після війни.